Всім привіт! Я знову записую відео. Я не знаю, про що можна таке записувати, щоб в мене було багато переглядів, тому я назву це відео "Бази". Я хочу розповісти за такі базові акорди, я не знаю, кому це взагалі корисно, але чом би ні. Якщо ти і так для себе якісь пісеньки пишеш, то це топ. От. Зараз розповім за три акорди, і потім я добавлю четвертий. Перший акорд такий базовий, це ЕМ. Це от друга струна перший лад, третя, четверта, другий лад. І глушимо шосту. І він так звучить. Топ. Наступний акорд — це акорд С. Просто безім'яний палець ми переставляємо на п'яту струну третього ладу. І він так звучить. Також топ. І третій акорд — це акорд ЕМ. У нас середній палець на одному місці стоїть, і ми просто вказівний палець переставляємо на п'яту струну другого ладу. Ну, побачили. І шосту струну не глушиш. І топ. Знаю одну пісню. Тут С, АМ, Е. І воно, типу. Бі шістка. Зробимо заодно її розбір. С, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вверх, вниз, вниз. Два рази і граєш акорд ЕМ, і воно в тебе таке й виходить. Ну от, ми типу навчились, і ми додаємо акорд G. G. Фух. Вказівний палець після ЕМ стоїть на тому самому місці. П'ята струна, другий лад, на шосту струну третій лад, середній палець і на першу струну третій лад ми ставимо безім'яний палець, і він так звучить. Також класний акорд, я не знаю, він мені подобається. І не знаю. І граємо те саме, тільки замість того, щоб двічі зіграти Е, ми додаємо акорд G.
От є чотири оці базових акорда, і ти з цими чотирма акордами можеш люб-що робити, і в тебе буде якась пісенька. Типу, можна і різні бої грати. Ну, я буду брати бій шістку, і, наприклад, у нас така сумна пісня це виходить, це E, M, C, ой, A, M, C, E, M, G. Давайте послухаємо. Топ. Потім, щоб ще такого. Почнемо з акорда EM, наприклад, пісня буде E, M, C, A, M, G. Давайте послухаємо. Ні, давайте ці пісні ми зіграємо так швидко. Окей, також норм. І, наприклад, почнемо з акорда G, E, M, C, A, M. Не знаю, це мені якось Валентина Стрикала нагадує ця пісня, така мелодія. Окей, от ми дізнались 4 базових акорди, такі можна пісеньки робити. Я не знаю, можливо, є ще більш базовані акорди, але як для мене ці 4 акорди елементарно. Особливо це переходи між AM, C, E, G. Ну, це прям як для новачка, це тренуватись, хоп. Ну, саме складне буде це з акорда G на акорд E, M, ой, AM перейти, а так. Ну, навіть легше, знаєте, це G, E, M, C, AM і G. Так навіть легше переходити. Тому, якщо ти новачок, то іграй такі 4 акорди, якусь пісеньку придумай, там слова легко підбираються, і це граєш там для себе, для пацанів, для дівчат, для мами, папи, бабусі, дідуся.
Якось так, таке відео якесь прикольне. О, а давайте каподастер. Каподастер, <laughs> я зроблю ще довше відео. Ми додаємо каподастер на другий лад і дивіться. О, взагалі, блін, бомба звучить, гітара це, не знаю, ну, це складний інструмент, але він і простий може бути. Головне на самому початку це навчитись розставляти акорди і все буде. Але є квінти. Або краще просто пауер-акорди. Це взагалі легко, типу. Проста мелодія. Я взагалі там майже 6 місяців граю, але я записую відео там, щоб допомогти якимось новачкам, які тільки учаться. Типу, у мене такого не було. Ну, мені допомагали, мене вчили, а так ок. Але такого відео в мене не було. А у вас буде. Потім, що? Я не знаю, тут можна такий легенький переборчик додати. Давайте і його вас навчу ось. Акорд АМ. П'ят. Навіть отак і сяду. П'ята, третя, друга, перша, друга. Акорд С так само. П'ята, третя, друга, перша, друга. Акорд ЕМ, но його можна не зажимати, тому що нам ті струни взагалі не потрібні. Шоста, третя, друга, перша, друга. І акорд G. Тут можна на п'ятій струні не зажимати. Шоста, третя, друга, перша, друга. Такий також легенький переборчик, можна дивувати своїх друзів. Також не просто так це відео буде називатися там база, ґрунт, фундамент. Тому що Одяг у базових кольорах, типу біла така футболочка, чорні шортики, носочки білі, то база. Ми тут базовані люди. Ой, блін, я надіюсь, це відео реально вам було таке цікаве, так чисто послухати, <laughs> що я розповідаю. Типу, ну, не знаю, когось, можливо, навчу, комусь, можливо, було цікаво, тому, не знаю, треба якісь приколи знімати і буде топ. Не знаю, слава Україні, до побачення.